Олива, оливний фільтр, повітряний фільтр, фільтр салону, спеціальний ключ для зняття фільтра, динамометричний ключ для затягування, пензлик і стиснуте повітря. Одразу пензликом проходимо по усім компонентам, потім стиснутим повітрям здмухуємо пил і спускаємось в яму, відкриваємо зливну пробку. Пробку я зірвав. Будьте обережні, вона гаряча. Не одягнув я перчатки, рукавички. І тепер спеціальним ключем відкручуємо фільтр. Тепер зриваємо фільтр. Відкрутили, знімаємо кришку, щоб її не обляпати. Зараз. І тепер трохи відпускаємо фільтр, щоб потекла олива. Можна потім буде підставити обрізану баклажку і за допомогою неї відкрутити оливний фільтр. Ну, поки він тече, пішов я наверх. Тепер знімаємо роз'єм, натискаємо ось сюди, і він витягується. Відпускаємо хомут, він повернувся. Тепер відкриваємо кришку. Можна відсунути ось так і витягнути ось так. О, і витягнути повітряний фільтр. Ну, я завжди знімаю кришку і там проходжусь пилососом. Трохи забув сказати, отут позаду гаєчка, головочка на десять, відкручуєте і знімаєте оцей датчик. І витягуєте кришку у лівий бік. Витягнули. Тепер дивимось. Пилу нема, чисто. Це добре. Повітряний фільтр працює. Дивимось у корпусі. Ну, начебто нічого немає. Можна було кришкою не знімати, ну, буває там листя, тому краще її зняти і пройтись пилососом, зібрати увесь пил. А цей отвір заткнути, ну, одягнути або ганчірку зверху накинути, або пакет.
Тут я просто продмухав стиснутим повітрям і все. Листя в мене не було, тому нічого. Тут ви бачите, я закрив. Тепер одягаємо одноразову перчатку, зверху перчатку і знову одноразову перчатку і відкручуємо оливний фільтр. І ставимо його в спеціальну ємність. Тепер перчатку знімаємо, і у нас все чисто. Олива стікає, олива вже практично стекла. Тепер вставляємо повітряний фільтр, заводимо кришку, я вже її завів на своє місце. Попадаємо в пазики. Зараз незручно однією рукою, треба одягнути гофру. Гофру я одягнув, тепер вставляємо фільтр. Все, він стоїть на місці, і заклацуємо заклацалки. Тепер прикручуємо датчик вісім ньютон, ставимо назад роз'єм і затягуємо хомут. Ну, приблизно, давайте скажу, три-п'ять ньютон. Я думаю, що три буде достатньо. Тепер ставимо роз'єм на своє місце. Є, заклацнувся, і заводимо дріт теж на своє місце. Фільтр замінен. Тепер йдемо міняти фільтр салону. Ось докладна інструкція, як це робиться. Натискаємо ось тут і ось тут. Перед тим витягуємо все з бардачка. Потім відтискаємо дві клавіші ось тут і ось тут на себе. Ось так. І знімаємо кришку. Кришку я продмухую повітрям, тому що на неї пил. Тепер фільтр салону. Як його дістати? Нескладно. Ось гачок з амортизатора. Заводите його сюди, повертаєте і витягуєте обережно фільтр салону. Є, витягнули. Тут є стрілочки, як його встановлювати. І обов'язково, щоб оця губа була зверху, куди йде повітря.
Там, в принципі, чисто, хоча, бачите, потрібно робити детейлінг. Іноді прибирати отам пил. Тепер вставляєте новий фільтр. З віксом питань немає. Кришечку зараз я продмухую і покажу, як все це встановлюється. В принципі, складно переплутати. Ну, цими, давайте скажемо, направляючими вниз. Вони підтискають фільтр салону вверх. Все стоїть. Тепер закриваємо бардачок. Так само з цієї сторони притиснути, з цієї. Все. Все на своєму місці. Фільтр салону замінен. Все складаємо назад. Ну і заливна кришка може у вас не відкрутитися. Беремо любий ключ, який підходить, вставляємо в нього подовжувач і ось так зриваємо кришку. Зірвали. Тепер беремо оливний фільтр, наносимо на гумове кільце тонкий слой оливи чистої і йдемо вниз. Малярними серветками протираємо оливу. Вони без ворсу. Будьте обережні. Там я дотру. Тепер за допомогою шприца підкачуємо оливу. У мене отакий шприц. Я відкачав приблизно сорок мілілітрів. І от поки я піднімався наверх і спустився, ще відкачав приблизно десять. Ну, перед тим, як закручувати зливну пробку, ще раз відкачайте оливу, протріть серветкою, потім змиєте очисником гальмів. Ущільнювальне кільце встановіть нове. Пробку я також змив очисником гальмів. Зливну пробку затягніть тридцять-тридцять п'ять ньютон. Є оливний фільтр трохи, ну давайте покажу, підтягніть. Є, він приторкнувся і трохи я провернув. І тепер на три четверті оберта, це двісті сімдесят градусів. Бачите, я помітив, це сто вісімдесят, тобто нуль в мене повинен бути тут.
Затяніть фільтр. Давайте спробую зробити це рукою. Що у нас вийде? Ну, тільки дотягнув його на сто вісімдесят градусів. Ще трохи. Ні, більше не можу. Ну, в теорії приблизно воно так і вийшло. Він при-, приторкнувся, я трохи його прокрутив градусів на дев'яносто, і от приблизно отака схема. Щас перевірю динамометром, скільки це буде. Ну, от я його дотягнув до цієї відмітки. Так, двісті сімдесят градусів. Ну, приблизно п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять ньютон. Приблизно. Ну, тут товсте гумове кільце, тому його можна так затягнути. А коли буде тонке, то краще тільки від руки і більше не тягнути, тому що можна пошкодити алюмінієвий корпус. Все, тут затягнуто. Зараз очисником гальмів змиваємо залишки оливи. Можна здмухати стиснутим повітрям, можна не здмухувати. Трохи сюди потрапило. І можна йти заливати оливу. Тепер беремо одноразову воронку і заливаємо оливу. Я завжди заливаю горловиною вверх. Це зручно, воно плюхати не буде. Я воронку не притримував, її складно звідси вирвати. От, трохи повертаючи заливну горловину банки, я залив приблизно три двісті п'ятдесят. У мене там є відмітка на моїх записах, що в цей двигун влазить три двісті п'ятдесят. Цю операцію я проводжу приблизно годину. Двигун повинен бути гарячий, робоча температура, навіть щоб увімкнувся вентилятор. Тоді олива зільється коректно і, ну, частково вся. Давайте скажемо так. Ну, в принципі, тепер витягуємо воронку, закриваємо заливну пробку і заводимо двигун. Потім перевіряємо оливу. Ну, давайте зараз я витягну щуп, щуп, подивимось, скільки там оливи. Я підклав серветочку, тому що щупа може капати. Ну, от, видно, приблизно п'ять міліметрів не вистачає до максимума. Тепер можна запускати двигун.
Зараз я витру щуп. Кришку закриваємо приблизно так, як вона була. Все, достатньо, вона не відкрутиться. Жодного разу не відкручувалася, якщо ви її затягнете. Хоча б трохи. Все, можна запускати двигун і дивитися. дев'яносто дев'ять відсотків з фільтром питань не буде, але все одно треба перевірити. Тому що іноді, іноді бувають випадки. Ну, зазвичай не буває, но бувають. Двигун завівся без питань. Трішечки-трішечки був легкий звук, ну, поки він закачав оливу. Легкий-легкий. Тобто не ланцюг не розтягнутий, нічого. Зараз я запишу дані. Пробіг сто сімдесят одна шістсот двадцять п'ять, начебто, кілометрів. Тобто ніяких сторонніх шумів на цьому двигуні немає. Е, ну, давайте подивимось рівень. Щуп я протер, витягнув. І ось він рівень. Підніметься на п'ять міліметрів, ну, але можна трохи долити. Зовсім трохи. Десь грамів двісті п'ятдесят також. Тобто трохи є зміни по рівню. Так, долив я двісті п'ятдесят грамів, ще підніметься, тобто достатньо. Зараз рівно половина підніметься на п'ять міліметрів. Ну, в принципі, можна на цьому закінчити. Якщо що, дивіться відео заміна антифріза на цій машині, заміна оливи в коробці була, начебто заміна салінблоків, колодок. Ну, щось на каналі є, дивіться. Є. А, ще я перевіряв зазори в клапанах. Тобто треба замовити шайби і відрегулювати клапана практично, практично усі. Тобто зазор в клапанах збільшився, а навіть і деякі зменшились. Ну, є відео, дивіться. Ну, в принципі, на цьому точно все. Я закінчив.